Якісь вандали невідомі атакували гольф-клуб президента США Дональда Трампа у Шотландії. Як повідомляє Daily Mail, активісти, які підтримують Палестину, розмалювали територію червоною фарбою, залишили політичні гасла, протестуючи проти позиції Трампа щодо Гази. Зокрема, на зеленому газоні великими літерами з'явився напис «Газа не продається». Крім того, на асфальті написали образи на адресу очільника Білого дому. Ну і додамо, що цей гольф-клуб був заснований ще у 1906 році. Трамп придбав його у 2014-му і перетворив його на один з найкращих гольф-клубів світу. Ну і нагадаємо, що раніше президент США заявляв, що він хоче купити сектор Газа. На його думку, наразі жити там просто нереально, адже більшість будівель лежать у руїнах.
Будуємо прекрасні громади для 1 900 000 людей.
Communities for the 1.9 million people. We'll build beautiful communities, safe communities. Could be 5, 6, could be 2, but we'll build safe communities a little bit away from where they are, where all of this danger is.
Безпечні, сучасні. Це може бути 5 чи 6, може 2. Але це будуть безпечні поселення, трохи далі від місця, де зараз тривають бойові дії.
In the meantime, I would own this. Think of it as a real estate development for the future.
Тим часом я б володів цією територією. Уявіть це як проєкт нерухомості для майбутнього.
It would be a beautiful, better housing, much better.
Це буде прекрасний шматок землі, і не доведеться витрачати великі гроші.
In other words, I'm talking about building a permanent place for them, because if they have to return now, it'll be years before you.
Ну, а втім, корінним мешканцям сектору Гази, палестинцям у відбудованому анклаві будуть не раді. Трамп запропонував переселити всіх їх жителів до сусідніх арабських країн, серед можливих напрямків Єгипет та Йорданія, які, за його словами, можуть прийняти біженців після переговорів зі США. Однак далеко не всі країни поставилися до цієї ідеї з оптимізмом. Втім, від своєї ідеї Трамп відступати, схоже на те, що не збирається, і на офіційних сторінках у соцмережах президента виклали ролики, створені штучним інтелектом, і в цій анімації зображено фантастичне майбутнє Гази. З руїн місто перетворюється на райське курортне містечко. У ролику у повітрі літають доларові купюри, посеред міста стоїть золота скульптура Трампа у повний зріст, звичайно, що, а у магазинчиках продаються сувенірні фігурки американського президента.
Here. Trump Gaza shining bright, golden future, a brand new life. Feast and dance, the deal is done. Trump Gaza.